Працювати і ще раз працювати, і стати в ряди передових країн світу. І це в нас можливо це все зробити. В нас це все є. А самим треба підправитись трошки і працювати. Менше мітингувати, а більше працювати і свої недоліки виправляти. Так, і все буде нормально.
Депутатская неприкосновенность и убрать всю эту нечисть, это безусловно.
Снизить цены
На що саме?
на все продукты, на одежду, на все.
Дорого зараз одяг, так?
Очень дорого. Зарплаты маленькие, а одежда и продукты — это ужасные цены. Зарплаты почему-то не растут.
Як думаєте, їм вдасться зменшити ціну на одяг і на продукти?
Нет, конечно, они же для себя работают.
Дороги хороші зробити.
Щоб самі вийшли і почали ремонтувати дороги.
Да. Самі. От тоді ми повіримо, що вони хоч щось роблять правильно.
А ви як думаєте?
Народу. Так само.
Их выбрали в первую очередь для того, чтобы улучшилась ситуация в стране. Но я думаю, в первую очередь они должны сейчас сделать все, чтобы мир восстановить, который у нас был до этих событий. Уменьшить себе зарплату, я думаю, для того, чтобы <laughs> улучшить экономическое положение хоть чем-то. Ну, в принципе, работать.
А що може
Было согласие тоже в первую очередь, чтобы не было вот этих вот ссор, там, вот этих вот ситуаций, которые мешают работе нормальной.
Пролюструвати, мабуть, самі себе, бути чесними перед своїми виборцями і додержуватися того, що вони обіцяли. І, звісно, по поводу, можна скажу так, <laughs> по поводу опозиційного блоку, вони не мають права не то, що бути там, вони дихати не мають права на цій землі.
Можна.
А так,
Ви ж бачите, люди проголосували.
люди проголосували, але я бачила мапу, там, де віддали голоси за них. То це ж той регіон, а як там голосували при озброєних людях і всіх остальних, як там ті дільниці, ну не знаю. У мене великий сумнів через те, що я теж дежурила тут на дільницях. Як
У нас все спокійно, у нас все добре.
Ні, було спокійно, але дуже порушення були, Азот там чудив, якісь бумажечки ставив, патазот. У нас було на п'ятому каналі, нас там знімали, ми знімали їхніх типа кореспондентів, типа. Ну, так сказати, щоб Ну, є сумніви, звісно. А про депутатів, думаю, вони повинні бути чесні і не забувати, що там у сотні хлопців Небесна Сотня лежить і не живуть, а вони живуть і на них надію покладено. Ну, така моя думка.
Я думаю, вони мають про себе заявити, що вони туди пішли не пішаками, не відроблять чиїсь гроші, які в них вклала команда їхня, а справді показати себе як свідомі політики.
Це вони заявляли перед виборами, а от що от в парламенті мають робити?
Ну, від конкретних депутатів, от я завжди хочу бачити, щоб вони працювали реально по своїй сфері. Тобто опрацьовували закони, виявляли в них недоліки, чорні оці дірки, які використовують корупціонери на свою користь. Тобто це справді нам потрібно.
Напевно, вони мають звернути увагу на молодь, оскільки ми майбутнє нашої країни і, перш за все, потрібно давати більше можливостей для неї.
А ось для вас, як от гарної такої дівчини, мало уваги приділяється?
Ну, наприклад, мало гуртків, де б, наприклад, я змогла виразити вільно і без остраху свою думку.
Щоб людям хорошо жилось, що хотів.
Ну, я думаю, що вони повинні в першу чергу звертати увагу на потреби людей, на те, що потрібно людям.
Перше, порядок навести в страні. А по-друге, ну, прислухатися, по-перше, до народу. Що народ хоче, тому що не те, що вони хочуть, а те, що народ хоче.
От ви що хочете?
Ну, перше, щоб була робота.
Ви без роботи зараз?
Да.
І що мають зробити депутати, аби ви працювали?
Ну, прийняти якісь міри насчет цього.
А ви робите?
Тому що, в смислі?
Ну, ви приймаєте якісь вже міри?
Ну, я работаю, якби, ну, я работаю за границею. Тому що тут, ну, не виходить. Так що, якщо будуть робочі місця і все тому подібне, то я б з радістю просто не їхав би за границю і працював би вдома.
А на яку б зарплату ви в Україні працювали? Ну, так, щоб не їхати за кордон, а залишатися тут.
Ми б платили тисячі хоча б 4-5, да, працював би.
Гривень.
Перш за все, не красти, а робити щось корисне для людей.
Змінити все на краще.
Тих, хто буде давати хабарі, або тих, хто бере взятки, то тих зразу звільняти. Щоб це була якась дійсна кара, щоб вони віднесли відповідальність.
А ви ніколи нікому не давали хабарі?
Ні.
Все своїм розумом?
Звичайно.
Вдається?
Вдається.